Ось бачимо дронові сіточки.
Вже скільки кілометрів вони натягнуть?
Ну так, братія наша, тримаємо стрій. Одягайте, хлопці, шоломи і броніки. Серйозно, одягайте шоломи і броніки, я на повному серйозі кажу.
Не зупинися, одінься.
Далеко ти тут заїдеш, як зупинишся, тут взагалі не можна зупиняти.
Треба було одіти там же.
Що? То ми що робимо? Тиснемо на педальку.
Давай газу і все.
Бачиш, як ззаді їздять. Бачиш, як військові машини їздять. Ну так треба їздити. Так тримати стрій. І треба їздити. Ну ми молодці, красавчики. О! Молодці. Суми нас сьогодні зустріли дощем рясним. Це на врожай, сподіваємося, добрий врожай, тому дякуємо Всевишньому Богові за його милість, за його любов. Дякуємо за духовне благословіння владики Мефодія. Тримаємо стрій. З нами Бог, з нами Україна. Дякуємо нашим захисникам. Слава Всевишньому Богу і слава Україні! Де там наші собачки? Собачки. Так співає, так, чи кошеня? Поки кошеня. Поки дідусь нема. Красавчик. А дайте їжу. Зараз ми вас будемо годувати. Пішли, пішли, красавчики. Пішли зі мною, пішли, пішли, ми маємо для вас їжу. Пішли, пішли, пішли всі красавчики. Ходіть, ходіть. Ідемо, йдемо. Зараз будемо вас годувати. Зараз будемо годувати наших собачок. Підтримуємо всіх. І тваринок теж. Красавчики. Ось такі красавчики. Ходи, ходи, тримай. Так, дорогі друзі, отакі в нас герої, відважні, нескорені, незламні. Все роблять заради того, щоб наші батьки, наші дітки, наше підростаюче покоління могло жити в мирі, в спокої і процвітаючій Україні. Але бачите, на чому їздять? От такі Ілля, кум тут, кум на місці.
І на місці.
Бажаємо здоров'я, разом всі трудимося. Я потім буду в Сумах скину.
Сіточки дронними натягнуті. Де ваші бронежилети, де ваші шоломи?
Багажник. Поїхали.
Де шоломи і бронежилети? Давай. Талік. Іван Колєрік. Тут я. Ще раз питаюся, де броніки, шолом?
Багажник.
Отак треба їздити. Отак треба їздити, хлопці.
Бачиш, як люди їдуть.
Отак люди їздять. Так тут треба їздити.
Тіло заховалось в обіймах, губи у полоню не вільні, знову почуття наче хвилі, лиш
Повертаємось додому. Виконали поставлене завдання у повному обсязі. Маємо честь. Слава Україні!
Героям слава!
Безмежних моїх світів, а я залежна, бо вся твоя.
Дорогі друзі, повертаємося від наших побратимів. В повному обсязі виконали завдання на сьогодні, яке було поставлено нам. Щиро дякуємо брату Сергію, помічнику капелана з побратимами за допомогу в логістиці, в ремонті автомобіля. Також дякуємо компанії БРСМ і всім небайдужим людям, які допомагають нашим захисникам. Тримаємо стрій.